Ще одного партнера зустрічали в Україні. Одесу відвідав виконувач обов'язків міністра оборони Данії Троелс Поульсен. Із Олексієм Резніковим обговорили подальшу підтримку України у війні з Росією. Зокрема, ефект від данських протикорабельних систем «Гарпун», які ще з минулого року допомагають нищити ворога у морі.
Данські солдати перетворили ракети «Гарпун» на системи наземного базування, які були передані Україні минулої весни. Ці системи були застосовані одразу в Одесі. Саме завдяки данській допомозі Україна змогла захистити себе і відкрити коридор в море, відновити експорт.
Для повного розмінування України землі і води потрібно орієнтовно 30 років, щонайменше 5 тисяч саперів, заявив Олексій Резніков. Копенгаген один із перших відгукнувся на прохання допомогти з очищенням моря і надав нам відповідне обладнання.
Це роботи, які плавають і мають відповідні сенсори, і спроможні знаходити ці міни, їх фіксувати і, відповідно, давати сигнал далі вже саперам для розмінування. Друге – це обладнання для розмінування, тобто не тільки ідентифікація і встановлення і фіксація, а й одночасно можливість далі розміновувати.
Незабаром отримаємо і важке озброєння. Вже наступного місяця до України прибудуть САУ «Цезар». За словами глави Міноборони Данії, 2 місяці тому вони уклали дозвільну угоду з Німеччиною на поставку «Леопард-1».
Ми почнемо поставки танків «Леопард» в Україну до літа і сподіваюся, що, заглядаючи на півроку вперед, зможемо поставити близько 100 танків «Леопард-1».
Україна достатньо сильна, щоб протистояти ворогу у морі, а ще нищити його. Олексій Резніков зробив невеличкий анонс про долю Чорноморського флоту Росії. Спойлер – аналогічна крейсеру «Москва».
Є нюанси, які до сих пір невідомі нашому ворогу, а це означає, що ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту для того, щоб повторити цю історію.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.